Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. Пропоную вам послухати віршик. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Скажіть, дітки, про природу якої країни йдеться у вірші? Так, про Україну. Україна дуже багата країна. У нас чарівна природа, є моря, гори, ліси. І сьогодні ми разом з вами вирушимо в подорож Україною. Відгадайте загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Так, це море. Землі нашої України омивають моря. Це Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорослі, у морях водяться також різноманітні риби, а також різні тваринки – краби, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря. Тут добре відпочивати. І багато хто з вас влітку їздить на відпочинок до моря. Але відпочивати ми можемо й на берегах інших водойм. Послухайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Так, це річка. В Україні протікає багато річок і струмочків. У кожної річки своя дорога. Взимку річки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, рибалили, а також на великих річках побудовано електростанції, що дають нам електроенергію. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славна ще й унікальним природнім об'єктом. Послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось вже котрий вік, навіть самим жарким літом, на її вершині сніг. Що це, дітки? Так, це гори. В Україні є Карпати і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи, а також розташовано багато будинків для відпочинку, санаторії, у яких оздоровлюються люди. А Кримські гори розташовані біля Чорного моря. Ще на Україні є унікальна жива природа. Послухайте загадку.
Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Так, це ліс. В Україні дуже багата рослинність. Є листяні, хвойні, змішані ліси. У лісах росте багато дерев та кущів. А ще ліси багаті на їстівні гриби. Також українська природа багата тваринним світом. Ось і підійшла до кінця наша подорож. Дякую за увагу та до зустрічі!